Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
Президент США заперечив оприлюднену низкою ЗМІ інформацію про те, що Путін перед зустріччю з ним має зустрітися з українським президентом Володимиром Зеленським. І до слова, сам Бункерний вчора сказав, що для того, аби він зустрівся з президентом України, мають бути створені певні умови, яких наразі немає.
Я неодноразово говорив, що нічого не маю проти цього в цілому. Це можливо. Але для цього потрібно створити певні умови. Але до створення таких умов, на жаль, ще далеко.
Знову ж таки, поки Путін лише вдає прогрес у перемовинах, але не хоче зустрічі із Зеленським. Ну і припиняти війну він теж не хоче. Я вам більше скажу, про справжні наміри Путіна говорять і його посіпаки, які, незважаючи на риторику Трампа, продовжують заявляти, що Україну треба знищити. Таку заяву зробив Богдан Безпалько. Це член Ради при президенті Російської Федерації, який, нагадаю, 20 років жив у Києві. Ну а тепер він закликає стерти Україну з мапи світу.
У даній ситуації я переконаний, що те, що зараз не пропонували би нам США і Захід загалом, нам це не підходить.
Ситуации я убежден, что что бы США и Запад в целом не предлагали нам сейчас, нам это не подходит.
Ми повинні виходити виключно зі своїх цілей і завдань, з того, чого ми хочемо.
Мы должны исходить исключительно из своих целей и задач, из того, что мы хотим.
Чого ми хочемо? Ми хочемо, щоб Україна перестала існувати як держава, щоб її військовий потенціал був повністю знищений, щоб той політичний клас, який завжди перетворював українську державу на будь-яку державу, на антиросію, щоб і він зник.
Что мы хотим? Мы хотим, чтобы Украина как государство прекратила свое существование, чтобы его военный потенциал был полностью разрушен, чтобы тот политический класс, который всегда превращал украинское государство в любое в антироссию, чтобы он тоже исчез. Чтобы эти люди, ну, уехали, не знаю, так мягко скажу, куда-нибудь в эмиграцию
Щоб ці люди виїхали, я не знаю, м'яко кажучи, кудись в еміграцію чи ще десь далеко. Але в будь-якому випадку, щоб вже з України ніколи не було можливо в найближчі десятиліття і століття створювати ще одну антиросію.
или еще куда-нибудь подальше. Но в любом случае, чтобы уже из Украины никогда невозможно было в ближайшие десятилетия и столетия создавать еще одну антироссию.
Це наша мета.
Это наша цель.
Виходячи з цього, ми повинні будувати свої плани, проводити військове будівництво, розширювати, як нещодавно підписав президент Росії, наші збройні сили, створювати артилерійські бригади особливої потужності для прориву фронту.
Исходя из этого, мы должны строить свои планы, осуществлять военное строительство, расширять, как вот недавно подписал приказ президент России, наши вооруженные силы, создавать артбригады особой мощности для проламывания фронта.
І якщо є можливість завдати удару, завдавати його.
И если есть возможность нанести удар, наносить его.
Якщо є можливість знищити військовий потенціал, знищувати його.
Если есть возможность уничтожить военный потенциал, уничтожать его.
Нехай буде так.
Побачили, почули і вкотре переконалися. Росіяни вже навіть не ховаються. Їхня ціль – знищити Україну як державу. І нас з вами знищити. Тому я вкотре нагадую, які б заяви зараз не лунали на міжнародній політичній арені. З російськими терористами і вбивцями немає про що говорити. Тож у нас з вами багато роботи, а в наших Збройних сил ще більше. Тому я прошу, підтримуйте Збройні сили України, донатьте на потреби ЗСУ. Ну і, до речі, можете це зробити ви прямо зараз, адже триває збір на авто для легендарного спецпідрозділу «Кракен». Ми зібрали вже майже 80% від необхідної суми. Залишилося ще зовсім трохи, тому важлива кожна гривня. Будь ласка, скануйте цей QR-код і долучайтеся до збору.